Алоха, друзі! Приїхали до нас на дачу. Е, Сонячний день, як ви бачите, сьогодні. Е, Дякую вам за теплі е, привітання. Мене з днем народження. Дуже мені приємно було читати ваші коментарі і ваші побажання. Дуже приємно. Дякую за підтримку нашого каналу. Е, Це теж дуже приємно. Дякую, що дивитесь, е, коментуєте, е, е, даєте поради нам. Е, Бо, як я казав раніше, що ми новачки і е, будь-яким порадам і е, коментарям ми дуже, дуже раді і задоволені. Е, сьогодні ми чекаємо на е, доставку нашої тераси довгожданої. Ми її дуже довго чекали. От, е, сказали, що буде в один термін, а він трошки збільшився. Ну, нічого, зато сьогодні вона приїде і ми вам е, покажемо, що, як і е, куди. <laughs> Ну, куди ви вже бачили, <laughs> коротше, що і як.
Процес е, будівництва нашої тераси розпочався ще далеко в березні, з того, що ми встановили свайний фундамент. Під минулим відео було багато запитання, на чому стоїть будиночок, якраз от на таких сваях. Тобто буром пробурюється земля на глибину десь шістдесят сантиметрів. От. І потім вставляється металевий каркас, ну, арматура, така в вигляді парасольки невеличкої. От, зверху вставляється гільза картонна, і потім в, ну, в усю цю конструкцію вже заливається бетон. От. Ну, там деякий час вистоюється і набирає міцності. От. Ми зробили вісім таких стовпчиків, вісім, ну, таких фундаментних, можна сказати, свай. Ось так виглядає все це. От, і потім від березня воно аж по цей час все вистоювалось і набиралось міцності.
І ось нарешті наша е, тераса довгоочікуваніша е, уже е, у нас на ділянці майже. Е, дуже довго її робили, е, казали один термін, а він збільшився на більший термін, е, то виробництво е, щось там е, відсвяткувало, то е, маніпулятор не міг в цей час, коли ми ми хотіли, то погодні умови, але все ж таки, бачите, зірки зійшлися і нарешті ми дочекались нашої красивої рідненької тераси. Зараз ви бачите, як краном його переставляють. Цей раз ми знімали тільки одну секцію з забору, бо в минулий раз ми майже пів забору розібрали, щоб поставити будинок. Так, той ж самий кран, ті ж самі люди, котрі нам все це, нам, нам будинок робили, привезли нам терасу.
Хай майне.
А ну давайте, давайте я тебе придержу.
Не-не-не, я их повісив.
А, Майна, Литоль. Майна, Майна. Оп, все.
І ось, ви бачите, все, тераса вже на місці. Залишилось дах закрити, от там зверху мужчина закриває це, це кришею. Саму терасу до будинку прикріпили з такими скобами цікавими. І все. Все, наша тераса вже з нами, і все, вона нікуди від нас не піде. Правда, брудно, будемо зараз прибирати все всередині, але круто. І не буду у вас забирати час тривалим та нудним прибиранням. Все це на швидкому режимі. Як ви бачите, підмітаємо стружку, будемо мити підлогу. І далі прикрашати нашу терасу. Все помили, по, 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 попідмітали і дуже фосо.
Ну ось, поставили ми е, терасу. Та що ж ми, не ми. <laughs> Поставили нам терасу. Ми трошки її помили. Ну, е, вже пилюка знову <laughs> насіла, ну, то таке. І е, в минулому році ми на великому селі, вже це був кінець літнього сезону, дачного сезону, і ми за копійки купили е, такі, таку садову фурнітуру. Е, лавочку, два стульчика е, і, е, боже мой, столик такий низенький, скляний, е, все із заліза е, такого, і е, тут ще, я не знаю, як цей матеріал називається, така сіточка у нього, цупкий такий, ну, прикольно. Е, будемо <laughs> з вами зараз туди все розставляти, ставити. Е, сюди Думали е, на цю сторону, але ми м, щось думаємо, що тут буде сонце, а з тієї сторони, ну ми поки сюди ще поставимо, а потім будемо дивитися, е, де більше сонця і довше сонце, з якої сторони тераси буде. Тому поки що туди, бо тут у нас, бачите, двері, і тут, мабуть, що не в тему це буде все. Так. Це два стульчика ось такі. І ось, бачите, столик. Все таке легеньке. Ось, о, бачите, він такий низенький. Зараз, щоб ви розуміли, е, типу масштаби цього столику. Так, трошки подвину. Так, скляний ця стільниця, е, залізний каркас. Ось ще такі подушки взяли на стульчик один і на другий стульчик. Так, а сюди поки що е, постелили коцик. Бачите, такий нам подарували її дуже давно ще на день народження. Да. От, і ще треба буде знайти сюди ось таку а, підстілку. Це підстілка рахується, да? На цю лавочку. Але щось ми не можемо знайти. Може, треба буде в інтернеті там щось поритися. В інтернеті ж можна все знайти. <laughs> Коротше, в інтернеті є все. Да, ось так у нас тепер затишно на цій терасі. Правда, дуже багато мух літає з однієї сторони, з тієї сторони так взагалі. Ну, може, це не мухи, а якісь мошки. І, може, ви підкажете, може, є якісь средства, що там, знаєте, наносяться на терасу і відганяють цих мух. От, але я не розумію, що за оця мана така на цій терасі, біля цієї тераси дуже багато цих мошок. Комарі то таке, то зрозуміло, а мухи таке непонятно. Якщо ви щось знаєте, то діліться інформацією. Ага, <laughs> коротше, продовжуємо е, оформлювати е, нашу терасу. Е, ось, бачите, поцепили вже цю гірлянду. Вона на сонячних е, батарейках. Купували дуже давно. Е, і зараз сюди хочемо теж на сонячних батарейках е, таку лампу е, повішати. Е, ми вже брали якусь таку штуку, ми замовляли на AliExpress е, за сто сорок гривень. Вона доволі добре себе показала, тому Будемо сюди теж е, вішати, щоб вона і заряджалась, і освіщувала нам, е, коли ми будемо виходити, бо вона реагує на, на рух, коли ти, типу, е, ідеш або виходиш, е, і, скажіть мені, сама включається. Ще в неї є отакий додатковий пульт. Боже, ось такий. Включить, виключить, і різні, типу, світліше, тускліше, або сос. Навіть є. Щоб ми мигав. <laughs> От, коротше, будемо зараз цеплять. Швиденько все це зробимо. Так. О, не туди. Зараз почекайте. О. <gasps> <laughs> Я понял. Не дуже сильно треба з цим балуватися. Так. А потім ввечері ми вам покажемо і гірлянду, і оцей е, фонарик. Як вони себе покажуть. Так. Просто ось. Хоп, вставляєш, можеш регулювати або так, або так. Так, це я off, on, power off, power off, включив. Так, все. Коротше, ще поки що світло. Е, хай. О. О, о, ні. Коротше, е, ввечері все покажемо. <laughs> Все, будь. Ось, вечір настав. Е, ось включили ми нашу гірлянду. Е, цей фонарик, котрий ми з вами вішали разом, щось, мабуть, що мало зарядився, не, поки що не включається. Но ми не втрачаємо надії. Це наш перший вечір на терасі нашій. Це, мабуть, що довгоочікуваніша і е, сама е, омріяна е, В омріяний вечір на, на, на нашій терасі. Зробили собі чай, бачите, ми е, е, зробили трав'яний з чорним, там, коротше, збор трав, ну таке. Смачно. Ой, боже, я тут. Так, е, дуже ароматний. От, е, е, згадали про лампу від москітів, поставили під ноги собі, бо я трохи naked. <laughs> Бандюша укутується в мене, бо йому холодно, і його теж комари, до речі, кусають. Садяться на нього і кусають. Бо в нього ж шерсті взагалі, ну, там, мізер. І тому е, теж прикриваємо його. Так, е, для композиції зібрали <laughs> бузок. <laughs> От, і круто. А, а ось давайте я помовчу, і ви послухайте ці звуки. Ну, якщо е, вони будуть чутні. Ну, коротше, це нереально. Це нереально. Ми в минулому році постійно в будинку, ну, типу, стемніло, і ми в будинок заходили, і, і все, да? Там щось погризнули, щось там подивилися на планшеті. І, ну, типу, і на вулицю виходили, ну, тільки, що, тільки, тільки коли бандита спросився по своїм ділам. <clears throat> І цього всього ми не чули. А зараз з цією красою, ну, ну це не.
Друзі, в мене розрядився мікрофон, тому буду знову записувати вам свій голос. <laughs> Я розповідаю про те, що на терасі нереально ввечері сидіти з цими всіма звуками природи, це просто нереально. І будемо на цьому завершувати відео. Дякую, що підписались на нас, що ви з нами. Ставте лайки, коментуйте, не забувайте донатити на зе ес у, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.